Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Доктор історичних наук Валерій Соловей повідомив, що Путін втрачає вплив, оскільки навіть рішення про підрив Каховської ГЕС ухвалював швидше за все не він. При цьому він не збирається припиняти війну в Україні, навіть якщо політичні еліти висловлюють своє незадоволення тим, що відбувається. Політичний аналітик переконаний, що налякати, а отже зупинити главу Кремля можна лише силою і ніяк інакше. Російський політолог сказав наступне: Путін відступає тільки перед силою, тільки перед силою. Якщо ця сила буде продемонстрована і навіть не так йому, скільки його найближчому оточенню. Як тільки буде ясно і недвозначно сказано, що ніхто з вас не піде в цьому випадку, відповідь буде негайною і нищівною, то повірте, ці люди не хочуть вирушати в рай, хоча насправді я думаю, що їм доля уготована в антиподі раю. Про стан здоров'я президента РФ Валерій Соловей озвучив цікаві подробиці. Якщо у Путіна обрій близький, він розуміє, що його життя земне закінчується, то він у це дуже добре усвідомлює. Він фактично вже не може встати з ліжка або встає на силу. Путін, якого ми бачимо, це двійник. В одній із країн G7 нещодавно було проведено експертизу, поведінкову та антропологічну. У мене в четвер буде закритий виступ, і я розповім про дані цієї експертизи, бо мені про них повідомили. Раніше Соловей заговорив про відставку кремлівського диктатора. Представники російської влади давно відзначили, що замість Володимира Путіна на публіці почали з'являтися його двійники. Російський опозиціонер зазначив, смерть Володимира Путіна відсунули зусиллями бригади лікарів. Соловей зазначив, що главу Кремля природно лікували не російські лікарі, а лікарі з країни з більш просунутою медициною. Більш ніж достатньо доказів, питання лише у фізіологічному горизонті, не більше ніж. Цей горизонт і так був відсунутий завдяки надзвичайним зусиллям лікарів. Причому його лікувала міжнародна бригада, і головну роль у цій бригаді грали аж ніяк не російські лікарі. Грали лікарі однієї з країн з передовою медициною, яка не є ворожою до РФ. Путіна оперували, але є хвороби, фатальний перебіг яких не зупинити, резюмував Соловей. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.